Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, утішителю, душі істини, що всюди і все єси наповняєш, скарби добра й життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас.
Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся, припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого убоюся, Господь, захисник життя мого, кого устрашуся, коли нападають на мене противники, вороги мої, що пожерти тіло моє, то вони спотикаються і падають. Коли військо проти мене стане, не злякається серце моє. Коли ціна війна стане проти мене, і тоді я буду надіятися на нього. Одного прошу я у Господа, одного бажаю, щоб жити мені в домі Господньому, усі дні життя мого дивитися на красу Господню, щоранку молитися в храмі Його, бо Він сховає мене в домі своїм, у день біди сховає в оселі своїй, на скелю піднесе мене. Я піднесу голову мою вище за ворогів моїх, що оточують мене, принесу дому жертви хвали буду співати і прославляти Господа. Почуй, Господи, голос мій, яким я взиваю до Тебе, глянься на мене і помилуй мене. Від Тебе говорить серце моє, шукайте Господа. Я шукаю лиця Твого, Господи. Не відвертай же від мене лиця Твого, і не відкидай у гніві раба Твого, бо Ти поміч моя, не відкинь мене і не покинь мене, Боже Спасителю мій. Бо коли батько і мати покинули, то Ти, Господи, прийняв мене. Навчи мене, Господи, путей Твоїх, і настанов стежку правди задля ворогів моїх. Не віддавай мене в руки ворогам моїм, бо повстали проти мене зле свідки і злоби палають на мене. Але я вірю, що побачу милість Господню на землі живих. Надійся ж на Господа і будь мужнім, нехай кріпиться серце твоє. Чекай допомоги від Господа. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже.
Царі Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За владику і отця нашого, блаженнішого митрополита Епіфанія, владику нашого, високопреосвященнішого митрополита Нестора, чесне пресвітерство, дияконство, за весь причет людей, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За боголюбиву і богомереженну Україну нашу, за владу війська і народ її, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За село наше, за всяке місто, село, країну і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За подорожніх, за недуже знеможених та поневолених і за спасіння їх, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Що визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Що визволитися нам від нападу чужинців, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Преснодіву Марію, зо всіма святими пом'янувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Бо Господь явився нам, благословен той йде в ім'я Господнє.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повік милість Його.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обступили і оточили мене, я ж іменем Господнім переміг їх.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не вмру, а жити буду і повідатиму про діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, що занедбали будівничі, став основою вугла, від Господа це сталось, і дивне воно в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Господь явився нам.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє. До Богородиці з запалом нині прибіжим, грішні і смиренні, і припадімо покаянні, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Поспішися, бо загибаймо від множества гріхів, не заверни рабів твоїх з нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не простояла благаючи, хто б нас врятував від скільки бід, хто б охороняв нас нині вільними, не відступимо від Тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасає завжди від усякої біди.
Будьмо уважні, премудрість прокимен, голос сьомий. Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Прославляй, принесіть Господу, сини Божі, принесіть Господу молодих ягнят.
Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Господь силу людям своїм дав.
Господь поблагословить людей своїх миром.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і у святих перебуваєш, і ми Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліть Бога у святині Його, хваліть Його у тверді сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Всяке дихання.
Нехай хвалить Господа.
І що сподобитися нам вислухати святе Євангеліє, Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаємо святе Євангеліє, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, того часу почув Ірод четвертовладник про Ісуса і про все, що діялося через нього, і стривожився, бо одні говорили, що то Іоанн повстав із мертвих, інші, що Ілля з'явився, ще інші, що воскрес давніх пророків. І сказав Ірод Іоаннові: я відсік голову, хто ж цей, про кого я таке чую? І намагався побачити його. Апостоли, повернувшись, розповіли йому, що вони зробили. І він, взявши їх з собою, відійшов осібно в безлюдне місце біля міста, що зветься Вифсаїда. Але люди, довідавшись, пішли за ним. І він, прийнявши їх, говорив їм про Царство Боже і зціляв тих, хто потребував зцілення.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. За всіх ти молишся, благає, За тих, що прибігають з вірою під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку ми грішні перед Богом в бідах і скорботах не маємо, обтяжені гріхами незліченими, Мати Бога Вишнього, тому-то ми до Тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів
Пом'яну ім'я Твоє у всякому роді і роді.
Твоїх. Всіх і скорбних радість, і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покров і заступниця, же старости, Мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися, молимся, що спастися рабам Твоїм.
Слухай, донько, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, цій низьки при царя Христа, радуйся, зроставша грозно таїнственне, радуйся, двере небесна і неопалима купино, радуйся, всемирне світло, радуйся, всіх радости, радуйся, вірних спасення, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище влади Владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Радуйся, вселенної похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, горо тінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, славо православних всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко всезолота, радуйся, всіх уповання.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за боголюбиву, богомереженну Україну, за владу, військо і народ її, за державність, перемогу, мир, здоров'я та спасіння їх, щоб Господь бо допомагав у всьому і охороняв від усякого ворога і супротивника.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних, охоронив всі України нашої в час тяжких іспитів, помилував рабів своїх воїнів, Івана, Назара, Сергія, Назара, Віталія, Олександра, Дениса, Олександра, Івана, Станіслава, Константина, Олега, Олександра, Дениса, Романа, Олега, Василя, Андрія, Андрія, Олександра, Івана, Сергія, Івана, Андрія, Олега, Руслана, Миколая, Анатолія, Івана, Андрія, Богдана, Андрія, Олександра, Олега, Степана, Сергія, Івана, Віктора, Андрія, Тараса, Олега, Михайла, Андрія, Матвія, Любомира, Ігоря, Володимира, Богдана, Любомира, Володимира, Василя, Сергія, Сергія, Івана, Василя, Олександра, Вадима, Андрія, Василя, Михайла, Василя, Андрія, Сергія, Романа, Ігоря, Тараса, Ігоря, Олега, Дмитра, Андрія, Михайла, Петра, Тараса, Івана, Зиновія, Петра, Ярослава, Володимира, Петра, Михайла, Дмитра, Олександра, Світлани, Сергія, Євгена, Володимира, Віталія, Олега, Богдана, Дениса, Любомира, Руслана, Андрія, Володимира, Володимира, Василя, Івана, Володимира, Володимира, Тараса, Павла, Бориса, Василя, Олександра, Олега, Сергія, Максима, Віктора, Анатолія, Артура, Степана, Романа, Степана, Івана, Віктора, Артема, Сергія, Олександра, Олександра, Євстахія, Андрія, Івана, Петра, Ігоря, Сергія, Володимира, Віктора, Максима, Андрія, Антона, Романа, Олега, Ярослава, Володимира, Богдана, Михайла, Василя, Богдана, Ігоря, Ярослава, Ігоря, Сергія, Петра, Бориса, Олексія, Олега, Олега, Юрія, Володимира, Володимира, Ладо, Бориса, Ігоря, Миколая, Володимира, Ілію, Миколая, Сергія, Антона, Юрія, Володимира, Петра, Георгія, Олега, Василя, Михайла, Сергія, Тараса, Степана, Олега, Володимира, Анатолія, Антона, Тараса, Віктора, Степана, Олега, Павла, Руслана, Антона, Сергія, Володимира, Ігоря, Богдана, Ігоря, Зріяна, Олександра, Ануша, Тараса, Романа, Олега, Олексія, Миколая, Юрія, Юрія, Богдана, Олександра, Володимира, Віктора, Олександра, Романа, Василя, Якова, Василя, Євгена, Дмитра, Данила, Василя, Андрія, Андрія, Віктора, Романа, Василя, Івана, Олексія, Павла, Андрія, Романа, Миколая, Владислава, Юрія, Тараса, Мартина, Степана, Геннадія, Руслана, Володимира, Олександра, Віктора, Богдана, Андрія, Павла, Михайла, Романа, Миколая, Василя, Миколая, Васима, Сергія, Дмитра, Володимира, Серафима, Андрія, Сергія, Олега, Віталія і всіх наших воїнів, що зберіг Господь від смертоносної рани, від усякої хвороби душевної, тілесної, щоб у здоров'ї добробуті всі дні життя їх проходили, щоб здоровими з перемогою вернулись додому, всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Владико Христе Боже наш, що бідного визволяєш від насильника, рятуєш безпорадного сам Господи, рабів твоїх воїнів, Олега, Андрія, Василя, Ярослава, Павла, Ігоря і всіх наших воїнів, що в біді в засланні перебувають в оковах, безвісти пропавших, милостиво звільни, додому поверни. Молимо тебе, всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Лікарю дуже тіл, Христе, Спасителю наш, щирим журливим серцем до Тебе звертаємося, сльозами Тебе благаємо, заспокой душевні тілесні страждання рабів Твоїх, болящих воїнів Василя, Івана, Володимира, Серафима, Андрія, рабів Божих, Михайла, Любові, Степана, Надії, младенця Романа, младенця Терези, младенця Матвія, Михайла, Оксани, Ольги, Івана, Олександра, Галини, Оксани, Любові, Тетяни, Надії, Петра, Євстахія, за зцілення Павла, як доньки Іру зложену дуги підняв, так підійми і уздоров. Молимо Тебе, всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, за здоров'я Степана, Мирослава в їхній потребі, за здоров'я всіх, що тут стоять і моляться, усіх наших воїнів, усіх полонених з усіма рідними та ближніми їхніми, усіх доброчинців і всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надії всіх кінців землі і тих, що на морі далеко, і милостив, будь милостивий, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо ти милостивий, чоловіколюбний Бог єси, і ми тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Ще з умиленням сердець наших Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Господи, Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли простяли в себе руки народ Ізраїля, зміцнив на амаликитян озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти нині, владико, почуй нас, що молимось до Тебе, зміцни силою Твоєю побожий народ наш, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи наше військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, простяни руку Твою на рабів Твоїх і заступи їх усьому, тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні за віру православну та побожий народ наш і державу, прости їх провини, і день праведної сплати Твоєї подай вінці нетління, бо Твоя є влада, Твоє царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію, покладаємо Тобі славу, посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас.
Амінь. Чеснішу від херовимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущую Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого отця нашого Миколая, архієпископа Мирлікійського, чудотворця, і всіх святих помилуй, спасе нас, Він є добрий і людинолюбний.
Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі і світу промінням Ти її осіни, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, чистій любові до краю, Ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, Ти на люд нас зверни, дай йому волю, дай долю, дай доброго світа, щастя дай Боже народу і многая літа. Щастя дай Боже народу і многая літа. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за молитву всім, хто приходить, хто молиться. Бо, як я вже казав, в неділю кожен день одно і та сама, одної і той самої, і вроді би нічого не міняється. Але чому ми тут збираємось? Сьогодні в Джурин привезли молодого хлопця, так само завтра похорон, і ми тому збираємось, щоб таких випадків не було ніде, щоб та війна скінчилася, щоб наші діти жили, щоб наші діти мали майбутнє, щоб наші воїни здоровими повернулись додому, щоб був мир на нашій землі. Тому ми кожного дня одної тої самої до Бога, щоб Господь помилував нас, грішних. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!